Поставила на пророщування чубуки винограду. Тут ізюмні сорти. І таке універсальне, що і на ізюм, і на саму ягоду смачну, солодку. Чоловік підбирав. Ще немає корінчиків. Ще вони маленькі, але почечки вже потихеньку просинаються зверху. Треба запарафінити їх. Або парафін, або віск, щоб вони зверху не давали росту. Нам це не потрібно, <clears throat> нам потрібен корінь. Різні тут сорти, дві баночки різних. Маркет, Маркіз, Black Grand, Ютал, так, Фестиваль, Фестіве, о, Фестіве, маркети, ага, тут в баночці маркети, Релайс, так, Релайс Pink Seedless, Ascend Seedless, ой, такі назви, що Reline Pink Seedless, ага, Ascend Seedless, 40 Set Seedless. Коротше кажучи, будемо вкорінювати, садити. Дуже надіюсь, що у нас все вийде. Декілька років назад вкорінювала теж я виноград. Все вийшло. У мене росте 3 кущі винограду. Мені дала кума, їх була вислала з Одещини. Назву сорту я не знаю, але <clears throat> бігла ягода, солодка. Там буквально по одній кісточці, одна-дві кісточки в ягоді. Дуже добре вийшов і гарно вкорінився. Так що пробуємо ще такі сорти. Цікаво, що вийде. Ось тут почечки, бачу, більш набубнявіли, деякі ще зовсім майже не набубнявіли. От цікаво спостерігати, як який сорт піде в ріст коріння. Чекаємо. Поставили 4 лютого.